Добрий день, шановні мешканці Сарати. Розкажу вам, чому, коли я заходжу в Білий дом, мені смердить. От прямо смердить. Я не міг зрозуміти, чого це. Але все-таки зрозумів, що це смердить брехливість нашої голови і його оточення. Це лицемірство, це, ну, неможливо. Ви знаєте, неможливо. Я вчора поспілкувався, ну, патологічна брехлива злодійка, та й все, що можна сказати. І йду я і заходжу на стадіоні. На стадіоні були змагання дітей. Я знімав позавчора, дуже гарні сюжети вийшли. Діти, от знаєте, діти — це все нормально. От, і думаю, зайду вчора після цього спілкування такого гнусного з головою. Іду я, заходжу на стадіон, беру інтерв'ю знову якісь дівчат. І тут мене хапають буквально ця шобла з Білого дома, що ви там знімаєте, там караул, воєнне время, ну щось таке. От. Тянуть мене до, це як її, та, що завідує районо, Неля Григорівна, щось таке. От. Ну, там така розмова, знімають, не знімають, дозвіли, не дозвіли, ну це таке більш-менш терпимо. Але тут прибігає п'яний, видно, загашений якийсь помічник, ну так мені його назвали фамілію, ну не буду, бо я точно не впевнений. От, слухайте, при дітях мат, перемат, туди, чим тебе родили, з чим тебе зробили, ну така гнусь, така п'яна гнусь. Ну, слід відзначити, що ця завідуюча районо його потягнула успокаювати. Ну, ви знаєте, от таке бидло навіть до дітей лізе. От, ну, наскільки гнусна ця влада, що я передати не можу. От, лицемірна. Це мене <laughs> звинувачили, що я там мало не гвалтую, знімаю цих дітей, мов, заставляю їх щось говорити. А в той же час саме п'яне і отаке мат-перемат. То мені було вкрай неприємно, я прямо був шокований вчора. Це отаке оточення Райчевої. Звідки ти?
Я з Одеської області.
З Одеської, добре, ще Михайлівка?
Село Михайлівка.
Ну, ти диви, яка симпатична. А чого ти сюди прийшла? Що вас сьогодні сюди привело?
У нас сьогодні... Що у нас сьогодні?
Що у вас Що у вас сьогодні?
Джура сьогодні. Районний Джура.
Джура. Джура — це що?
Етап джура.
Етап. І що ви будете робити? Змагатися?
Так.
А ще не наступило це змагання? Ще тільки має бути?
Зараз буде. І тактика бою. Тактика бою.
Ну, як вам подобається це?
Звісно.
Ну, передайте привіт своїй Михайловці, своїм всім. Да, говоріть, не бійтеся, що ви. Це завтра.
Піднімаємо бойовий дух на перше місце.
Ну.
Ідіть всі воювати, бо тут класні оці всі штуки, мені нравиться.
Ну. Да.
Захищаємо країну.
Да. Збирайте захищати.
Йдемо до перемоги, все буде окей. Все буде Україна.
Доброго дня, ви пробачте.
Добре.